Важко, коли все набридає. Але я не відчуваю цього. Стогнути старі колонки, вибльовуючи якісь незрозумілі слова англійських пісень. Мені гидко до тошноти. І не лише тому, що я нічого не тямлю по-англійському, а й тому, що людина, в якої так часто помирають мрії, не може вічно бути сильною. Колись вона... Даремні слова, вони ж не про мене. Єдине, що тримає ще тут, це дитинство, спогади і Біблія, яку я не до кінця осягнула і яка, я впевнена, найбільше допомагає мені. Час від часу здійснюю подорож у своє дитинство. Як? Зовсім не машиною часу, не через єгипетські гробниці, не за допомогою кібернетики. Зараз побачите. Витягую з найдальшого кутка тумбочки, сховала, щоб не бачила мати, маленьку коробочку. Набираю в п'ятикубовий шприц своєї мандрівної крові, В. Крб, і повільно вводжу її у вену. Боляче, страшно, зовсім ні. Я ж дитина свого покоління. Ми безстрашні. Люди золотого віку, яким нічого не треба і все можна. Пити, курити, колотися, займатися сексом, з презервативом і без. Та хворіти живою смертю, провіленою і низькою. Таке життя. Не лякайтесь, батьки, дідусі і бабусі, і наші предки із могил, адже ви самі дали добро на таке сьогодні. До того ж, нам же не страшно. О, почалося. Зустрінемось там.